Друзі, добрий день. Маємо ось такий новий електровелосипед. Це вантажний електровелосипед потужністю шістдесят вольт та вісімсот ват колесо. Стоять тут батареї на двадцять ампер годин. Це дає можливість проїхати десь приблизно від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Ось так він виглядає, дивіться. Є дуже отакі гарні, класні багажники на ньому спереду та ззаду. Ось дивіться, бачите. Тобто возити на ньому можна який хочеш вантаж. Мотор колесо потужністю вісімсот ват поїде дуже добре. Ну і, як то кажуть, маса, яку можна на нього грузити, це сто шістдесят п'ять кілограм. Це дуже добре. Ось так виглядає ззаду. Є габарит, є повороти. Все дуже красиво виглядає, як завжди. Показую вам безключовий доступ. Ось так. Світло, повороти, сигнал, також три віртуальні передачі. Все тут є, все працює, все дуже гарно. В чорному кольорі, як завжди, це наш такий улюблений колір. <laughs> Людям всім подобається. Ось так. Якщо хочете купити, друзі, телефонуйте або пишіть мені. Ми знаходимося в місті Олександрія, вулиця Григорія Сокальського, сімдесят дев'ять. Ось так. Всім гарного настрою, друзі.